Погода в Україні 6 грудня буде сніжною та дощовою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україну повертаються опади. В областях, де температура повітря буде вищою, буде дощ. Вночі очікується мороз до -4 градусів. Надалі в Києві та більшості областей України буде потепління та дощі. В Україні 6 грудня буде хмарно. У цей день синоптики прогнозують мокрий сніг та дощ у всіх областях України, окрім західних областей. На території Закарпатської, східних, більшості центральних та північних областей буде ожеледь та ожеледиця. Будьте уважними. Вітер буде південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура протягом доби від 3 морозу до 2 тепла. У південній частині вдень 2-7 градусів тепла. В Карпатах невеликий сніг. Температура вночі 4-9 морозу, вдень від 0 до 5. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрог, 6 грудня в Україні буде морозно. Найтепліше буде в Одеській області. Там температура повітря підвищиться до 0 плюс 7 градусів, а найнижче очікується у Чернігівській, де коливатиметься в межах мінус 3 0 градусів. У Києві 6 грудня буде хмарно. Синоптики в цей день прогнозують мокрий сніг. Вітер в цей день очікується південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів в секунду. Температура по області вночі та вдень від 3 морозу до 2 тепла. У Києві протягом доби від 0 до 2 градусів морозу, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.